Жили були троє маленьких поросят, троє братів. Хрю, хрю, хрю. Цілими днями вони бігали, стрибали по калюжам і виколупували із землі смачні корінці. Ось наступила осінь, і стали йти дощі. Намокли і замерзли. Старший брат став собі будувати будинок із важких каменів. Середній брат побудував собі будинок із дощечок. А молодше поросятко побудувало собі будинок із соломи швидше всіх. А потім пішов сніг, і стало зовсім холодно. Поросятка грілися в своїх будиночках, а із лісу чути завивання вовка. Вовк захотів їсти і побіг за молодшим поросятком. Вовк підбіг до солом'яного будиночку і заричав. Ррррррр. Двері постукав. Вовк подув. І солом'яний будиночок розлетівся. Поросятко кинулося тікати. А вовк за ним. Поросятко добігло до будиночка середнього брата і захлопнуло двері. Вовк підбіг до будиночку і заричав. Ррррррр. Двері постукав. Вовк подув.
І дерев'яний будиночок розвалився. Поросята кинулися тікати. А вовк за ними. Поросята добігли до будиночка старшого брата, забігли і зачинили двері. Вовк підбіг до будиночку і заричав. Ррррррр. Двері постукав. Вовк подув. Але будиночок не розвалився. Вовк подув іще сильніше. Але будиночок стояв, як і раніше, адже він був кам'яний. Вовк поліз на дах. Поросята почули шум на даху. Вони зняли кришку з великого котла. А в котлі варився суп. Вовк заліз на дах, потім на трубу і з'їхав по трубі вниз. Із труби він упав прямо в котел з гарячим супом. Вовк вистрибнув із котла, вибіг із будиночка, побіг у ліс. І поросята його більше ніколи не бачили.